Біблія каже, хто увірує, хреститься, буде спасений. А хто не увірує, не буде спасений. Деякі люди, вони тупі, ну простіть мене вже. Відношення до церкви определяє відношення до Бога. Ні, ну Бога я люблю, це я на вас плювати хотів. Розкажу трохи. В п'ятницю у нас був заключний день місіонерської школи. У нас було три тижні хорошого навчання. Завершення було у місті Лева, у Львові. Була чудова конференція. Під час війни важко людям добиратися, і... але все одно зібралося там більше тисячі людей, пасторів, лідерів, єпископів. Чудова подія була. Для мене от кожне недільне зібрання – це як свято. Да? Ти йдеш, ти готуєшся. Ну, я навіть не кажу, що я готуюся як пастир. Да? Я маю на увазі, що будь-який нормальний християнин, він до недільного служіння недільного готується. Своє серце приводить в порядок. Люди йдуть, очікуючи щось від Бога. Але є особливі служіння. Служіння, коли ми висвячували всі разом нових пасторів, нових лідерів, нових капеланів, пресвітерів. І це дуже важливо. Люди, які пройшли, отримали освіту, пройшли це вчення. Це означає, що в нові міста, нові селища поїдуть нові проповідники. А це значить, що буде проповідано слово більше. А це значить, що люди почують Євангеліє. А це значить, що люди мають можливість спасатися. Царство Боже буде поширюватись. І ми виконуємо як об'єднання. Да? Я, я дуже вдячний, що у нас є це откровення, що у нас є це вчення, що ми виконуємо велике доручення нашого Господа Ісуса Христа. Це важливо. Навіть під час війни ми продовжуємо нести людям Євангеліє, ми продовжуємо відкривати нові церкви, ми продовжуємо поширювати служіння. Це дуже важливо. Дуже важливо в житті правильно поставити пріоритети. І от для нормальних віруючих людей пріоритет номер один – це розповсюдження Євангелія. Особливо в цей час. Хтось, знаєте, у когось переключилося щось, він каже, ну, зараз же ж війна, зараз треба щось інше робити. Ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо як церква цивільним. Але дуже важливо не забути головне, головне, не звернути десь, розумієте? Особливо зараз. Стався обстріл. Хтось сьогодні не прокинувся зранку, на превеликий жаль. Ну, ми не можемо, да, там, нічого гарантувати, ми не можемо нічого зробити. Але якщо людина почула Євангеліє і покаялась, і народилася згори, то вона війде в Царство Боже. Ми можемо що завгодно собі придумувати там, але Біблія, як Ісус сказав такі слова, да, що хто не народився згори від води і духа, від Слова Божого і Духа Святого, їх народжує Бог, Дух Святий. Нема інших шляхів, їх нема. Нема більше варіантів, крім проповіді Євангелія для спасіння людей. Їх не існує. І от сьогодні, як ніколи, ми повинні продовжувати місію церкви, проповідувати, нести Євангеліє, нести спасіння. Куди? Куди тільки це можливо? Хтось, я розумію, скаже, навіщо трата сія? Я історію цю читав. Про жіночку, яка, я, ми сьогодні її перечитаємо, я прям ще одне откровення отримав. Коли жіночка прийшла, розбила це флакон, цей, ну, алавастровий цей сосуд з миром, пам'ятаєте, з пахощами цими, з маслом. Витирала Ісусу ноги і помазала його цим маслом. Хтось каже, о, навіщо трата сія? І це казали, Біблія каже, деякі учні. Один із них був Іуда. Після цього його так задушила жаба, що він пішов і здав Христа. Навіщо трата сія? Оце зал, світло, екран, ну, кучу грошей вложили, да, це. Але це важливо сьогодні. Ми повинні робити все правильно. Ми висвятили людей на служіння. Хай Бог благословить всіх, хто отримав це свідоцтво, хто отримав посвяту, хто буде посланий на проповідь Євангелія. Всіх пресвітерів, пасторів нових, хай Бог береже, благословляє. Амінь, амінь, амінь. Господь поставив перед церквою всього дві задачі. Ну, люди собі придумали ще багато занять. Церква собі придумала багато різних занять, багато служінь. Це погано? Ні, це не погано. Церква може займатися, ну, багатьма речами. Але ці всі інші речі, інші служіння, інші направлення, вони повинні вращатися навколо цих двох. В Євангелії Марка в кінці написано: «Йдіть і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і хреститься», ні, не так хреститься. Слово хреститься до хреста і до цієї дії немає ніякого відношення. Слово хрещення означає повне занурення. От я візьму зараз серветку і занурюю її повністю у воду, оце означає слово хрещення. Біблія каже, хто увірує, хреститься, буде спасений. А хто не увірує, не буде спасений. А друга задача записана в Євангелії від Матвія. Матвій записав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
І ми, як об'єднання, продовжуємо проповідувати Євангеліє, ми продовжуємо навчати. У нас є біблійна школа, місіонерська школа, у нас багато людей навчається в семінарії, в теологічному університеті, і це важливо. Важливо виконувати задачі, поставлені головою. У церкви є голова Ісус Христос. І Він дає задачі, а ми їх повинні виконувати. Амінь. Знаю, брати і сестри, що на землі є те, що Господь любить найбільш за все. Церкву. Хтось каже, Ізраїль. Ізраїль теж любить, сто відсотків. Але Біблія каже, що він кров'ю своєю купив собі, кров'ю заплатив. Церкву придбав. Церква його. Церква його наречена. Церква належить Христу. І він любить церкву більш за все. А хто от хоче отримувати щось від Бога? Зцілення, не знаю, там, звільнення, благословіння, гроші, мудрість, там, зв'язки, людей, родину, дітей. Щоби Бог давав. Всі хочуть? Слава Богу! Я вірю, що відносини з Богом – це не просто про те, що, знаєте, ми читаємо Біблію як свод правил, ми можемо так трактувати, але це не повнота. Це не просто от Бог дав нам правила, по цим правилам слідуйте, все. Я вірю, що ми відносини з Богом – це коли ти відчуваєш силу Божу, бачиш дива Божі. Амінь. А для цього є умови. Чи отримає людина щось від Бога, чи не отримає. Це відношення твоє. Твоє відношення до церкви, твоє відношення до служіння. Я люблю Бога. Це слова. Бога ніхто не бачив. Ісус Христос уйшов з землі. Його теж нема на землі. А є Дух Святий, якого теж ми не бачимо. Дух плоті і крові немає. Є церква Божа на землі. А відношення до церкви определяє відношення до Бога. Ти не можеш це розірвати. Ні, ну я Бога люблю, це церква, ці от. Це відношення до Бога. Ти не можеш, ти не бачиш Бога. Ти бачиш людей на землі, розумієте? Ісаї шість десять. Адже розтовстіло серце цього народу, і своїми вухами тяжко чують, і прижмурили очі свої, щоби часом не побачити очима, не почули вухами, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я їх оздоровив. Пам'ятаєте, Ісус повторив це. Ви каже, ви маєте очі, Ви очі маєте, ну начебто ви маєте очі, але ви не бачите. Маєте вуха, каже, але не чуєте. І не зрозуміли серцем, і не навернулися, щоб я їх не оздоровив. Люди не звертаються до Бога. Біблія каже, серце розтовстіло, очерствіло, не відчуває. І давайте прочитаємо Луки, сьомий розділ, з тридцять шостого вірша. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним, Ісуса. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу, а жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла алебастровій посудині миро. Вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми і обтирати волоссям своєї голови. І цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і сказав, коли б він був пророком, то знав би, що це, хто і яка ця жінка, яка торкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: кажи, учителю. Брехло. Ну, Ісус знав думки. Той думає, хто ж ти такий, а? Бродячий проповідник. Ну, Ісус ким був? Він же ж ходив, навчав людей. І Симон прокажений сидить і думає, сам собі думає, хто ж це такий, цікаво, от, інтересно, от був би він дійсно пророк, от він би знав, що це за жінка. А так хто він? А Ісус каже: Симон! Ей! Маю щось тобі сказати. Кажи, учителю. Ліцемірне брехло. Були, каже, в одного лихваря два боржники. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. А скільки вони не могли віддати, то він обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: ну, думаю, що той, якому більше подарував. Він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: бачиш жінку цю? Я війшов до твого дому, чертячого, прокаженого. Ви розумієте, що таке проказа? Люди навчилися лікувати все. Лікують онкозахворювання не важче, ніж грип. Ну, питання просто вчасно розпізнати. Лікують рак, перемогли чуму. Люди навчились лікувати все. А проказа до сьогодні не лікується. Ісус каже, я до твого дому зайшов, а ти води на ноги мої не дав, води зажав. А вона слізьми полила мені ноги і волоссям своїм обтерла.
Ти поцілунку не дав, а вона, відколи війшов, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо вона дуже полюбила. А кому мало прощається, той мало любить. А до неї промовив, прощаються тобі твої гріхи. Жінка, при тому, коли Ісус жив ще на землі у плоті, ще не пролилась його кров, не була принесена жертва, Ісус вже пробачив її гріхи, вона отримала спасіння. Він каже, пробачаються тобі всі твої гріхи. Ми цю історію читаємо в чотирьох Євангеліях. Там багато різних персонажів, є учні, які казали, а навіщо трата сія? Там ця бутилка переклали на сучасні гроші, вона коштує приблизно біля шести тисяч доларів. І от жінка принесла цей сосуд, розбила, почала мазати цією оливою Ісуса. Були учні, які побачили, кажуть, а навіщо трата сія? Це ж можна бідним було роздати. Іуда, Іуда, він був, Біблія каже, вор. І деякі учні там возмущались, кажуть, а навіщо трата сія? Я побачив в цій історії те, що учні, учні, які були поруч з Ісусом, знецінили Його. Ну що означають слова «а навіщо трата сія?» А я вам перекладу з грецької мови. А чи не велика честь оце Ісусу отакі гроші викидати на нього? Ну, якщо ми так, да, подивимось. Вони знецінили Христа. До чого така трата? Можна було би продати. Була жінка, яка вшанувала Христа. А був Сімон, фарисей, прокажений, який сидів і каже, ну, якби це був пророк, він би знав. А так, та хто це знає хто? Хто він такий? Сидить, оце, знаєте, Ісус прийшов до нього в хату, а цей сидить і варить отак от у себе там в голові. Хто це такий? Може, пророк? Та, мабуть, і не пророк він навіть Божий, бо пророк би знав, що це за жінка. І він сидить і, і роздумує, хто ж такий Ісус, який поруч. Наше відношення до Христа, а воно, я повторюю, е, определяється відношенням до церкви, відношенням до служіння, відношенням до лідерів, яких ми ставимо, відношенням до священників. Ти не, не, по-другому воно не определяється. По сей день ми бачимо ту ж саму історію. І люди так дивляться. Ставимо лідера домашньої групи. Ой, та чому вона не може, оце вона мене може навчити? Я вже там начитаний, переначитаний, я все знаю. Деякі люди, вони тупі, ну простіть мене вже. Питання у відношенні, відношенні просто, да? Не навіть не до цієї людини. Я, розумієте, тут, ну, ми ж, Бог, Біблія дав нам не дух страху, но дав дух сили, любові і здорового глузду. Ми не кажемо про історію, коли лідера домашньої групи поставили, лідер прийшов, так, скільки у вас там прийшло? Сім. Ти йди стирать, мені будеш носки постираєш, так, ти поки покрасиш плінтуса. І лідер, знаєте, лідер домашньої групи прийшов всім разом, він лідер, він командир, він прийшов, всім задач нарізав там, все, і вся домашка йому там ті стирають, ті варять, ті колеса на машині качають, ти все там, задач роздав, я лідер, ви повинні мене слухати. Ми ж Бог дав дух здорового глузду, написано. Ми, мається на увазі служіння, мається на увазі, не, на увазі те слово, яке передає людина. Ми навіть єпископи пишуть цю книгу, там п'ятдесят дві домашні групи. І це от єпископи написали, порадилися, прийняли це, да, там раду єпископів прийняли, що це, таке вчення буде на рік. Потім поставили там лідера домашньої групи. І цей лідер домашньої групи дуже важливо, щоб він був вірною людиною. І вірно, так як йому сказали, так передав цю інформацію людям. Амінь. Так от тепер питання просто, ти, я, я приклад просто привожу. Примітивний приклад, який це стосується нашого сьогодення. А я сижу на домашній групі, і от моє відношення до цього лідера. Так ти таке чмо, що воно буде мені розказувати? От я, я вже в, я в сто років віруючий, я вже дід во Христі. Як в армії, знаєте, дідовщина. Я, я вже дід з такою бородою, я п'ятнадцять років віруючий. А твоє відношення до цієї позиції багато що показує. Не треба брехати. Ніколи ти в житті Бога не послухаєш, якого ти не бачиш, якщо ти не слухаєш просто людину, яка тобі передає Слово Боже. Все дуже просто. Я розказував колись приклад. Були ми на молитовному сніданку. В Києві, там, при президенті України зібралася куча народу, там вісімсот людей з п'ятдесяти країн, там якісь голови країн, прем'єр-міністри, вся наша верхівка, там всі оці, всі голова Верховної Ради, там куча прем'єр-міністрів, ну купа всіх людей таких, ну, які займають великі посади в світі, в Україні. І сто відсотків, мільйон відсотків, що у людей до пана президента Володимира Зеленського ставлення різне. Комусь він подобається, комусь не подобається, хтось погоджується з його політикою, хтось не погоджується, хтось голосував за нього, а хтось не голосував. Каже, я цю людину не обирав. Але отак от раз так, хоп, все так прервали, і ведучий об'являє: брати і сестри, президент України Володимир Зеленський. І заходить президент.
І всі люди нормальні раз зі своїх стільців і встали. Чому? З повагою до посади. Можливо, людина не обирала Зеленського, можливо, він навіть не, він і не хоче, щоб він би його вже переізбрав би, розумієте? Але й за поваги до посади, це президент нашої держави. Всі встали. І це нормально, тому що це посада. Людина може тобі не подобатись, може подобатись, а ти поважаєш крісло президентське. Ми читаємо в Біблії, що Ісус не скрізь міг робити дива. Не то, що не хотів, Біблія каже, не міг зробити дива. Сам Господь Ісус. А чому? А я вам скажу, а там, де його знецінили. Він прийшов, Біблія каже, до своїх, в рідне місто. А сусіди подивились, кажуть, а, знаємо, це ж Маша, його мама. Машка, знаєте, оце з нами там, да, оце живе поруч. А, і оце брати і сестри, вони ж між нами бігають. А, а він, а, це ж той малий, що плотником був. Він ж мені це, чи столяром, він же ж мені табуретку зробив. Да, хороша табуретка, досі стоїть вже багато років, слава Богу. І люди отак подивились на Христа. Біблія каже, що він не міг зробити багато див, які хотів зробити. Не міг. Сам Господь Ісус. Це принцип працює, розумієте? Його знецінили. А знецінили, у людей немає віри. І тут та ж сама історія. Сидить Симон прокажений. Тобі би, дураку, думати не про те, що а отак от впасти, Господи, зціли. Ісус же очищав прокажених, пам'ятаєте? Теологічні спори йдуть. А якби Ісус йому запропонував зцілення, зцілився чи ні? От теологи розділили. Хтось каже, зцілився, хтось каже, не зцілився. Але це історія, а в історії не буває, якби. Історія вже відбулася. Все крапка. Сидить Симон прокажений і мислить собі, хто ж це такий? А прийшла жіночка, грішниця, всі знали, що вона грішниця. Припала до його ніг, принесла це миро, плаче, волосами обтирає ноги, написано, сльозьми обливає. І Ісус каже, бачиш, а ти мені навіть води не подав. Ходили босими ногами, ти прийшов, пилюки, ноги грязні, і перед тим, як зайти в дом, ну, було культурно подати людині на, на ноги воду, щоб помив ноги і зайшов чистими ногами до хати. І Ісус йому каже, а ти води мені не дав. Розумієш, води, ти навіть води на ноги не дав. Жінка отримала спасіння, а в твоєму домі був Ісус, а він залишився прокаженим.
І Ісус пішов, а міг зцілити. Він був отак от в, в одному дотику, да, як говорять, на, на відстані витягнутої руки від свого зцілення. Знаєте, коли йде прославлення, хтось стоїть отак, йде прославлення Господа, ми славимо Господа, Творця неба і землі. Президент зайшов, ну, поважна людина, ніхто сперечатись не буде, президент поважна людина, зайшов, всі встали. А ми можемо порівняти президента і Бога? А ми збираємося в церкві, де ми кажемо, що Біблія нам каже, да, що Бог живе в славослів'ї свого народу. Це він дав принцип, ви мене будете прославляти, а я буду приходити. І от люди славлять Бога, ми зібралися на зібрання, славимо Бога. Хтось стоїть, хтось сидить, щоб можна було ще й ноги поклав би. Ні, я, я ж розумію, я ж знаю, хто може стояти, хто не може стояти. Хтось просто, він, йому взагалі фіолет, а він отак. Вже закінчилося швидше, вже втомився. І отак, знаєте. А хтось славить Бога. Ми прославляємо Бога, прославляй Його, це відношення до Нього. От відношення, воно отак проявляється, отак, отут, коли ми Його славимо. Ми збираємо пожертвування. Жертви – це відношення. Я на конференції про це казав. Хтось каже, а навіщо трата сія? А це поширення Царства Божого. Якщо ти кидаєш подачку і в церкві, і бомжу під АТБ однаково, милостива душа така, ти такий щедрий, отак от раз, так достав і отак дав, що не жалко. І якщо твоє відношення і бомжу під АТБ отак ти дав, і в церкві ти те ж саме дав, то Ісусу не треба так давати. Ми ж віримо, що церква – це Його творіння на землі. І церква поставлена поширювати Царство Боже. І інших нема, є церква Його. Амінь. А у людей відношення до бомжа і до Христа однакове. Тоді краще не давати. Просто не давай. Просто не давай, це буде краще. І все. Не треба давати. Господь без тебе якось, ну, пропхне, повір. Але не показуй свого цього відношення, знаєте. Так, на, Господи, крутись. Нехай буде правильно відношення. Жіночка та, про неї написано у всіх чотирьох Євангеліях. Ісус сказав, де не буде проповідано Євангеліє в світу, скрізь, де буде проповідано Євангеліє в світі, скрізь, будуть згадувати про неї. Не брехав. Дві тисячі років пройшло, ну, плюс ми там, да, там приблизно дві тисячі років пройшло. Три тисячі я вирахував, от я у Львові був, я прям е, карту відкрив, я порахував, що від Львова до тих, того міста, де відбулися події, три тисячі шістсот кілометрів. І дві тисячі років різниця. три тисячі шістсот кілометрів і дві тисячі років. Дві тисячі років за деяких людей, я зараз спрошу вас, як вашого прадідушку звали, і більшість не назве його імені. Більшість людей не назвуть імені свого прадідушки. Тобто тут пройшло там сорок років чи п'ятдесят, і вже людину забули, родичі. А це питання дві тисячі років пройшло, а ми з вами сидимо в Україні і читаємо історію про жіночку, бо Ісус не бреше. Он сказав, скрізь.
де проповідується Євангеліє, цю жіночку будуть згадувати як приклад шанування Христа. Тут не питання, знаєте, я розумію, що на цьому місці строять там е, слово про пожертву, що ти повинен там чуть ли не все віддати. Тут питання не, не в цьому. Питання у відношенні. Жіночка показала своє відношення до Христа. Амінь. А Симон прокажений показав своє відношення. А, що там, хто прийшов? Сідай. Подивимося, пророк ли. Зараз ще дізнаємось, ми подивимося, що там, ну як, що там у тебе получиться або не получиться. Відношення, воно багато значить. Так от жіночка оця була Марія, брата якої Христос воскресив з мертвих. Розумієте, що таке воскресіння з мертвих? Нема часу вам розповісти, що було з Лазарем за три дня, коли він помер. Історію про Лазаря читали? Це брат. Вона брата воскреслим побачила. А Симон прокаженим в своїй собственній хаті залишився, будучи на витягнуту руку від Христа. Розумієте? І все. Хтось так і залишився. Тому я кажу, а хто хоче щось від Бога отримати? Я, і всі, ну всі нормальні люди. Всі, це ж нормально від Бога отримати щось в своє життя. А питання, а відношення твоє яке? Ні, ну Бога я люблю, це я на вас плювати хотів. Симон теж був віруючий. Фарисей! Це релігійна людина була. Вибачте, фарисеї закон так виконували, що багатьом християнам далеко до них. Я вірю, що от якщо ми кажемо про конференцію, ми висвячували нових служителів, нових пресвітерів. Пресвітер – це людина, яка виконує, по суті, обов'язки пастора, да, в церкві. І його рукоположили, висвятили на це служіння. Ці люди понесуть Євангеліє. А все просто. Є проповідники, будуть віруючі люди. Ну так, все влаштовано. Не буде проповідників. От Північна Корея вам приклад. Там нема проповідників. Їх нема. Якщо є, там ми якось на пальцях можемо порахувати. Так там і віруючих нема, там і церкви нема. Розумієте? Її нема. Чому? От дозволять там проповідникам бути, там церква з'явиться, там віруючі люди з'являться, тому що люди стають віруючими від проповіді. І відношення до проповідників. Це відношення до церкви, це відношення до Бога. Ну, я ж кажу, ми ж повинні, ну, не забувати, що Бог дав нам дух здорового глузду. Ми ж про здоровий глузд кажемо. Ми ж не кажемо про крайнощі якісь странності там, да? Як ми відносимо сьогодні до церкви? Як людина відноситься до своєї справи в церкві, до свого служіння, якщо воно є?
Це відношення до Бога. Біблія каже, роби щось, роби, як для Господа. Це важливо, брати і сестри. Дехто, сидячи в церкві, на відстані від витягнутої руки, хтось поруч отримає диво, хтось чує Бога, хтось отримує откровення з Біблії, хтось сидить на проповіді і отримує для себе якусь відповідь, слово, хтось буде зцілений, хтось перемагає гріх, хтось там перемагає борги. В чомусь житті ми бачимо свідоцтво, да, там от все, там Бог все зробив. А хтось залишиться у своїх проблемах. Просто тому, що у нього відношення. Подивимось, що ви. Получиться, не получиться. Получиться. Амінь. Без тебе. З Божою допомогою. Амінь.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.